Усі до школи навчальні заклади республіки повертаються до звичного режиму роботи. Нові сорти та гібриди придністровські селекціонери відзначили День науки. Знову з газом блакитне паливо повертається у приватні будинки. Аферисти атакують. Пенсіонера обдурили майже на три тисячі доларів. Pridnestrovie з газом до десятого лютого. Постачання за рахунок європейської допомоги. Що буде далі, питання все ще відкрите. У будинках придністровців тепло та світло без відключень. ГРЕС у Дністровську працює у штатному режимі на газі. Тим часом більшість промислових підприємств стоять, зупинили й майнінг. Все це удари по економіці. Вона зараз на межі. Відійти від червоної лінії дозволяє постійне постачання газу до Придністров'я. Є механізм закупівлі на європейській біржі за російським кредитом через Молдова-Газ та компанію з Угорщини. За ситуацією стежать і в російському ем зе ес.
Факт, что с первого февраля поставки газа на левый берег Днестра возобновились, конечно, не может не радовать.
Той факт, що з першого лютого постачання газу відновилося, звичайно, не може тішити.
Это позволило на время снять остроту ситуации, которая балансирует на грани гуманитарной катастрофы.
Це дозволило на якийсь час зняти гостроту ситуації, яка балансує на межі гуманітарної катастрофи.
Насколько все это продержится, это, конечно, вопрос открытый.
Наскільки все це протримається, питання відкрите.
Российская сторона выступает за долгосрочное устойчивое решение вопроса газоснабжения региона и готова всячески этому содействовать.
Російська сторона виступає за довгострокове, стійке вирішення питання газопостачання регіону і готова всіляко цьому сприяти. Президент Вадим Красносельський на останньому брифінгу говорив, переговори про постачання газу за російським кредитом тривають, поки що офіційної інформації немає. Тим часом йде зворотний рахунок. Pridnestrovie з газом ще три дні. Далі все залежить від Кишинева. Комісія з надзвичайних ситуацій у Молдові має дати дозвіл на постачання. І знову все залежить від обіцянки влади Молдови не заважати, не перетворювати газову тему на інструмент тиску на Pridnestrovie. Якщо Кишинів почне затягувати питання, наша країна знову опиниться на краю катастрофи. У разі чого запаси вугілля на ГРЕС, аби виробляти світло без газу, майже на нулі. Дубоссари школа номер два. За партами майже шістсот дітей. В одних класах сидять у куртках, в інших в сорочках. Але у всіх гарний настрій, школа відкрилася.
Обнимались с учительницей.
Обіймалися з вчителькою, з однокласниками, довго не бачилися, дуже скучили.
Слишком сложно было на онлайне.
Надто було складно на онлайні, дуже багато задавали, важко було. Школа номер два – одна з найбільших у Дубосарах. Сюди подали тепло кілька днів тому. Будівля прогрілася поки що нерівномірно. Середня температура дев'ятнадцять градусів. Зігрівали дітей гарячим обідом.
Мы неимоверно рады, что мы в родных наших стенах.
Неймовірно раді, що ми в рідних наших стінах. Вдома через ці віялові відключення було холодно. Змайстрували буржуйку, і в нас в одній кімнаті було сорок градусів, а в інших по десять-п'ятнадцять. Але ми пережили цей момент.
Дети просто вприпрыжку бежали.
Діти підстрибом бігли і раділи, що ми вийшли на урок, раділи, що почали вчитися і батьки, і вчителі. Я сьогодні здивувалася, що батьки обіймалися один з одним. Таке щастя, така радість. Так одне одного не вітали з Новим роком навіть. У школі комфортна температура вісімнадцять-двадцять градусів. Є кабінети по двадцять чотири градуси. Неоднакова температура, тому що дуже велика будівля. А це дитячий садок «Золотий ключик». Тут тепер теж тепло. Сюди повернулися діти. Поки що сорок п'ять малюків. Це більше половини від загальної кількості вихованців.
Я скучала.
Я сумувала за своїми друзями і хотіла показати їм мою нову іграшку. Я дуже рада, що прийшла до дитячого садка.
Мне на Новый год подарили такие фломастеры.
Мені на Новий рік подарували фломастери, і коли мені було нудно, я включала планшет і малювала ними.
Температура очень комфортная.
Температура дуже комфортна. У нас теплий дитячий садок, кам'яний з товстими стінами. Самі бачите, що і діти, і ми легко одягнені. Дякую усім, хто підтримував дитсадок. Тепломережі приходили, перевіряли, щоб не було поривів. Почали працювати, відкрилися і дуже задоволені. У Дубосарському районі відновили роботу шістнадцять дошкільних закладів та сімнадцять шкіл. Корекційну школу-інтернат та дитячий садок «Ластівка» відкриють у понеділок, а дитячий садок «Золотий півник» мікрорайону Лунга в міру прогрівання будівлі. Газ у цей мікрорайон лише подали. Телефонні шахраї продовжують дурити пенсіонерів. Напередодні у Тирасполі та Бендерах кілька десятків атак. Схема одна – нібито родич потрапив в аварію. Терміново потрібні гроші. Ще однією жертвою аферистів став сімдесятишестирічний житель столиці.
Мужчине позвонили с зарубежного номера.
Чоловікові зателефонували із закордонного номера.
Сообщили, что якобы по вине дочери случилось Д Т П и есть пострадавший.
Повідомили, що нібито з вини доньки сталося Де Те Пе і є постраждалі.
Чтобы спасти родственницу, нужны деньги. С пенсионером разговаривали примерно полтора часа и по домашнему, и по мобильному телефону одновременно.
Щоб врятувати родичку, потрібні гроші. З пенсіонером розмовляли приблизно півтори години і по домашньому, і по мобільному телефону одночасно.
Роли мошенники разделили. Один представлялся майором милиции, другая представлялась дочерью. Она просила о помощи.
Ролі шахраїв розділили.
Вечером, в начале девятого, курьер прибыл за деньгами.
Один представився майором міліції, інша – дочкою заявника.
Пенсионер передал мошенникам две с половиной тысячи долларов.
Вона попросила допомоги.
Приїхав кур'єр, пенсіонер передав йому гроші п'ять тисяч рублів та дві з половиною тисячі доларів. І лише потім зателефонував дочці. Тут і з'ясувалося, вона вдома, з нею все гаразд. Жінка про все і повідомила міліцію. Кур'єра оголосили у розшук. За участь в афері загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Ем ве ес ще раз нагадує, якщо вам чи рідним дзвонять невідомі та вимагають гроші, одразу повідомте у міліцію за телефоном сто два або на гарячу лінію сто одинадцять. Бендерський історико-краєзнавчий музей, зал румунської окупації. На стендах та у вітринах експонати, німі свідки кривавих подій більш ніж сторічної давнини. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий Російська імперія пішла в історію, Україні хаос, громадянська війна. Бухарест вирішив скористатися моментом і ввів у Бесарабію армію, ніби для контролю за порядком. У Бендерах інтервентам були не раді, жителі дали відсіч.
Это были дни героической обороны города. Был создан штаб.
То були героїчні дні оборони міста, було створено штаб оборони. Очолив його досвідчений підпільник Григорій Борисов-Старий. Але душею опору були робітники-залізничники. За ними пішли загони робітників, селян, революційної молоді. Поєднавшись із солдатами заамурських полків, які відступили з Кишинева, чинили запеклий опір ворогові. Майже два тижні тривали запеклі бої за Бендери. Двічі місто переходило з рук в руки. Вперше захисникам допомогли кавалеристи Котовського. А за кілька днів інтервенти отримали підкріплення та зламали опір бендерчан.
Они врываются в город и устраивают.
Вони увірвалися в місто і влаштували кілька каральних акцій. Найбільше провели біля паркану залізничного депо. Сюди на світанку сьомого лютого зігнали тисячі жителів міста. Протримали їх напівроздітими на морозі і наприкінці дня кожного десятого розстріляли. Точна кількість розстріляних людей невідома. Відомо лише, що серед розстріляних було понад сотню залізничників. Місце кривавої розправи, паркан біля локомотивного депо, назвали Чорним. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на цьому місці встановили пам'ятник «Чорний паркан». Через вісім років він став частиною меморіального комплексу залізничників. Міністерство освіти підбиває підсумки конкурсу творів. Його оголосили у грудні минулого року і приурочили до вісімдесятиріччя Великої перемоги. Потрібно було написати твір за повістю придністровського автора Іллі Соколова «Доля танкіста». Участь взяли школярі та студенти, всього майже двісті чоловік. п'ятдесят одна робота вийшла на республіканський рівень.
Главный критерий – это чтобы соответствовало требованиям.
Головний критерій, аби робота відповідала вимогам теми. Крім того, погляд дитини, її думка про те, що відбувалося.
Як доля людини міняється, коли мирний час і коли військові дії. Як герой все переживає, як на нього це все вплинуло, але він зміг зберегти частинку доброти і теплоти. І як сьогодні це важливо. Як дитина може проаналізувати все і висловити власну думку. Підсумки конкурсу підіб'ють найближчим часом. Нагородження приурочать до вісімдесятиріччя Великої перемоги. Переможцям вручать грамоти і пам'ятні подарунки. Науково-дослідний інститут. Цьогоріч йому виповниться дев'яносто п'ять. За цей час придністровські селекціонери вивели понад пів тисячі сортів та гібридів овочів та фруктів. Форма, колір, смак – враховують усе. Сьогодні у День науки підбивають підсумки робочої п'ятирічки.
Наука – это тяжелый труд.
Наука – це важкий труд, який пов'язаний з різними викликами. Це вкрай важлива робота, яку не можна покидати ні на день. Селекціонери знають, втратити дуже легко, повернути досягнення іноді неможливо. На честь свята державні нагороди. Марія Пітюл в ен де і п'ятдесят років. Сьогодні придністровській селекціонерці вручають орден «Трудова слава». На її рахунку шістдесят власних сортів та гібридів. Минулоріч вивела три нових сорти помідор – отаман, медок та родзинка.
С овальными плодами.
З овальними плодами родзинка, дуже гарні грона, а медок користується попитом, бо помаранчевий з високим вмістом бета-каротину і має високий вміст цукру. Він менш алергенний, рекомендується для дітей із метою профілактики, можна щоденно пити по стакану соку. Добре підходить для консервування. Томати у банках. Нові гібриди обов'язково маринують. Це частина наукових випробувань. У ен де і є власний консервний цех. Овочі солять і маринують. З фруктів роблять пюре та соки. Потім обов'язково дегустують, дивляться, як нові сорти зберігають колір, смак та форму. Якщо не відповідають стандартам, насіння браковане. Насіння придністровських селекціонерів можна купити у фірмовому магазині або ж у самому інституті. Сьогодні тут теж черга.
Огурцы, помидоры.
Огірки, помідори, кукурудза цукрова, кормова – наші кращі за голландські, смачніші. За минулі п'ять років придністровські селекціонери вивели сімнадцять сортів та гібридів овочевих культур. Вони нічим не поступаються голландським. За багатьма показниками навіть перевершують закордонні аналоги.
В прошлую пятилетку, да, мы передали два новых сверхсахарных гибрида раннего и среднераннего срока созревания.
Минулу п'ятирічку ми передали два цукрові гібриди кукурудзи раннього і середньораннього дозрівання.
Новинка. Изюминка этих гибридов в том, что это суперсладкие гибриды с высоким содержанием сахара.
Цікавинка їх в тому, що це суперсолодкі гібриди з великим вмістом цукру.
Содержание сахара у них варьирует от восьми до десяти процентов.
Вміст цукру у них від восьми до десяти відсотків.
Новые гибриды чемпион и эл один.
Це чемпіон та ел один. Наразі у селекціонерів новий п'ятирічний цикл, тож будуть далі продовжувати створювати нові сорти та гібриди овочів.
Коротне, Слободзейський район. Торік збудували ось цю котельню. Вона опалює місцевий будинок культури. Понад тридцять років він не обігрівався. Протікав дах, стіни з'їдала вогкість та пліснява. Тут відразу почали ремонт. Усі роботи з фонду капвкладень. Завершити не встигли через газову кризу.
Расстроились, знаете, очень расстроились.
Засмутилися, знаєте, дуже засмутилися, бо лише рік був газ, лише рік були у теплі, і тут на тобі. І ремонт ще не закінчився, переживали, і за дітей хвилювалися, бо немає де займатися. І про концерти думали, де будемо влаштовувати. Це перший капітальний ремонт. Сцена, сходи, освітлення у залі – усе нове. Зберегли ліплення, його тут багато. На сцені, на балконі. Відреставрували і люстру. Її привезли ще у вісімдесятих.
Провели монтажную работу полностью.
Провели монтажну роботу повністю, відремонтували усі дроти, цоколі, лампочки, навіть пофарбували її і відновили. Такою вона була ще, напевне, у вісімдесят, коли її встановили. Зал для глядачів на пів тисячі осіб. Крісла замінили. Замість жорстких дерев'яних – м'які велюрові. Залишилося їх лише встановити. Ще зашпаклювати дверні відкоси, пофарбувати двері. Оцінити всю цю красу жителі села зможуть вже незабаром. другого березня зі святковим концертом приїде легендарна Віоріка. Дубосари Володимир Замков та Борис Асмикович працюють без обіду та вихідних з першого лютого, як тільки у Придністров'ї відновили постачання газу. Напередодні підключали людей по вулиці Красікова. За день обійшли п'ятдесят будинків.
Выпускаем воздух с трубы.
Випускаємо повітря з труби, загоряється плита, чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, аби вийшло все повітря. Після цього вмикаємо котел.
Спасибо ребятам, что они трудятся во благо нас.
Дякую хлопцям, що вони працюють на наше благо. Нас четверо, ми топили грубку, добре, що ми її не прибрали. Там топили, тут вітродуйка, готували на електроплитці, то вижили місяць. Дай Боже, щоб був газ.
Григориопольский район.
Григоріопольський район підключено на сто відсотків. Залишилося чотири села. У Дубосарському районі залишилося запустити три села. У місті роботи виконані на шістдесят відсотків. І до кінця тижня впораємося. У повному обсязі запустимо усі Дубосари. Без газу у будинках напередодні залишилися жителі південної частини Дубосар, сіл Цибульовка, Дойбани та Койково. У Григоріопольському районі Глине, Гертоп, Шипка та Колосово. Встигнути підключити газ до кінця тижня фахівцям із Дубосар допомагають слободзейські бригади.
Здрасте, дети. Вам компьютеры приехали на Новый год прошедший.
У родині Любові Маріянчук п'ятеро дітей від одного до одинадцяти років. Школярі зараз на віддаленці, уроки роблять по черзі. На всіх один телефон – мамин.
Один хочет то написать, другой там другой.
Один хоче щось написати, інший в цей час не може. Їм було важко, або один зробить уроки, а інший сидить і чекає на свою чергу.
Я списывала с телефона.
Я списувала з телефону уроки, відправляла учительці, списувала літературу, відповідала на запитання. А тепер, коли буде комп'ютер, я можу це все зробити сама, щоб мама не допомагала нам. У лютому у великій родині одразу два свята. Нелі виповнюється дванадцять, а Колі одинадцять. Він, до речі, вже визначився, чим буде займатися на комп'ютері.
С помощью компьютера я смогу.
За допомогою комп'ютера я зможу дивитися на Ютубі про Лего, як його збирають. Я буду інженером, хочу бути будівельником, коли виросту. Комп'ютери підключили, і ось він перший запуск. На екрані мультик «Маша та медвідь». Комп'ютери для сім'ї Маріянчук зібрали із деталей. Їх принесли активістам небайдужі люди. Хтось відеокарту чи клавіатуру, хтось монітори та мишки. Ну а хтось цілі системні блоки.
У нас есть волонтер Игорь Голдавин.
У нас є волонтер Ігор, який збирає ці комп'ютери. Увечері сидить і перебирає деталі, які нам дали. І протягом двох днів виходить зібрати один комп'ютер. З грудня активісти вже подарували комп'ютери двадцяти багатодітним сім'ям. На черзі ще близько десяти. Подарують одразу, як будуть готові.